Hello and welcome. Welcome, вітаю вас на каналі Learn English with Ivan Shandra. Чи було у вас інколи таке, що ви хотіли комусь покласти якусь умову? Але ж щось у вас не виходило трошки англійською, і ви починали говорити, Бог знає в якому часовому відмінку, щось там складати. У мене було таке. Колись давно, правда, але було. І тому в цьому немає нічого такого дивного, що, тому що ми всі вчимося. Але сьогодні ми вивчимо з вами дуже дві цікаві умови. Тобто ми навчимося сьогодні ставити умови або запитувати, якщо за такої умови, чи ви згодні на таке, чи при такій умові відбуватиметься щось, щось якесь воно по-своєму. І ці умови дуже важливо правильно ставити, тому що якщо ви неправильно поставите дієслово, у неправ... тобто в неправильному часовому відмінку, і замість того, щоб сказати, що дійсно я щось зроблю, якщо ви мені підвищите заробітну платню, ви скажете, ну, я був би зробив щось колись то десь там давно, але не зараз. Будьте уважні, тому що від цих, від правильності використання цих conditionals залежить правильність донесення інформації. Чи ви скажете те, що бажаєте, чи ви скажете те, чого ви не бажаєте. І це також можливо на превеликий жаль, але можна трошки над собою посміятися інколи, нічого страшного. Отже, переходимо до conditionals. Переходимо до вивчення цих чудових conditionals. Їх є не два conditionals, як тут є zero and first, як написано у нас тут на, на цьому слайді. Їх є zero, first, second, third, вже чотири. Є плюс ще два змішані conditionals є. Але з цих всіх шістьох ми будемо вивчати тільки ті поки що, які нам дуже потрібно у нашому повсякденному житті. Можливо, ви захочете домовитися про щось з вашим босом чи вашою боскою, так? Можливо, ви захочете поставити якісь умови вашим рідним, близьким, знайомим, або вам будуть ставити ці умови, і ви захочете відповісти відповідно правильно. Але умови ставити – це одна річ, інша річ – знати, як правильно відповідати так само. І сьогодні ми навчимося про ці два zero і first conditionals, які ви бачите тут на слайді. Conditionals – це умови, ставити умови. Zero conditional означає, що там немає condition взагалі, умови немає взагалі. Чого ж це воно так тоді називається, цей condition, якщо там conditions немає, якщо умови немає? І чому воно використовується як conditions? Вся справа в тому, що, можливо, там і немає умови, так? Такої прямої, якщо щось, то я тоді так, або відбудеться ось така подія.
Але правила використання у цьому співпадають з правилами, з правилами використання всіх conditionals інших. Тому е, ми вивчатимемо і цей Zero Conditional так само. То дуже все легенько. Ви зараз, як побачите, скажете, як це я міг цього не знати, що це таке було, що я це раніше не розумів, як використовувати. І щоб довго вас не тримати, подивіться зразу на е, перший слайд, де я зразу поставив ось ці приклади. <clears throat> If you heat water to one hundred degrees Celsius, it boils. Якщо ви зрозуміли, думаю, ви зрозуміли. If – це якщо. Тут вам є зразу умова, так? Тобто слово, яке використовується для умови. Але чи є тут умова? If you heat water to one hundred degrees Celsius, якщо ви нагріватимете воду до ста градусів Цельсія, it boils. Вона закипає. Якщо ви нагріваєте воду до ста градусів Цельсія, вона закипає. Друге речення. If you heat ice, якщо ви нагріваєте лід, if, якщо, it melts. Тає. Лід тає, звичайно, якщо нагрівати, так? If you mix red and blue, you get what color? You get purple. Так, звичайно. І якщо ви змішуєте червоне і голубий колір, ви отримаєте фіолетовий. Тож чому це називається Zero Conditional? Насправді тут немає умови. Тут є причина і наслідок, так як воно називається. При такій причині можливий тільки такий наслідок. Іншого нема, не може бути. При умові може бути або, або. А тут ні, тут є причина і буде саме такий наслідок, і ніякий інакший. Тобто це можна назвати е, двома способами, два принципи використання Zero Conditional. Перший – це причина-наслідок, про який я вам вже сказав. І другий – це коли ми говоримо про загальні якісь е, правила від нагрівання, ну, вода закипає, наприклад, лід тане. Загальні правила, які завжди правдиві, які завжди збуваються при тих умовах. Тобто, якщо є сто градусів Цельсія і там є вода, то вода буде кипіти. Або якщо там є лід, якщо нагрівати лід, то лід розтає. Причина це, наприклад, у цих верхніх двох прикладах це нагрівання, наслідок. В одному, у першому прикладі це кипіння, в іншому прикладі це таяння льоду. І це правда, це, це такий закон, фізичний закон, він незмінний і по-інакшому бути не може. Ось у цих випадках використовується Zero Conditional.
І подивіться уважніше на те, з чого складається ці речення. Тобто, якщо ви подивитеся, я виділив червоним кольором другу частину речення. Ми будемо знати і пам'ятати, що е, всі conditionals складаються з двох речень. Це складні речення. І всі conditionals мають дві частини, які по-різному називають граматично, але для того, щоб, щоб вам легше запам'ятати, я завжди даю своїм студентам, своїм учням простіші назви. Є в нас if частина, бачите, у якій є в нас ось тут, бачите, if. В даному випадку це перша частина. І є в нас не if частина, тобто частина, в якій if немає. Бачите, друга частина, яка виділена, друга частина речення, яка виділена тут червоним кольором, у ній if немає і ніколи не може бути. Це одне із правил всіх conditionals. Якщо у нас є if у одній частині, то у другій частині if бути ніяк не може. Йдемо далі. Ось тут, наприклад, я виділив дієслова. Жовтим кольором виділив, щоб вам було помітно. Якщо ви придивитеся, у якому часовому відмінку ці дієслова, а ну, згадайте. If you heat water to one hundred degrees Celsius, it boils. Heat melts. Mix в другій частині, або не в другій, неправильно казати в другій, у не if частині, get у третьому реченні. Як ви бачите, у нас дієслова у present simple, простому теперішньому часі. Так, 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 і з усіма правилами простого теперішнього часу використовується. До речі, у нас є відео про present simple на цьому каналі. Подивіться, будь ласка, я залишу в описі до цього відео посилання. Обов'язково подивіться, якщо ви не знаєте правила використання простого теперішнього часу, тому що від цього буде залежати, як ви скажете, чи правильно ви скажете цей conditional. Zero conditional, запам'ятайте, складається з двох частин. Є в нас if частина і не if частина, так як тут я показав на цьому. Нам потрібно знати, що у нас дієслова у обидвох частинах завжди будуть у present simple tense. Завжди. Це буде zero conditional у обох частинах, як бачите там, і, і в if частині, і в не if частині дієслова основні будуть використовуватися у present simple, простому теперішньому часі з усіма правилами. І якщо ви звернете увагу, у нас вже там вгорі на слайді написано First conditionals, перші conditionals або умови. І тут уже у нас, якщо подивитися на приклади, трошки інакш, по-інакшому складені речення. Хоча і в цьому випадку, в будь-яких conditionals, неважливо, пер, нульовий, перший, другий, третій чи змішані conditionals, неважливо в якому, речення завжди буде мати if частину і не if частину. До речі, if частину і не if частину можна міняти місцями. Від цього не міняється значення речення, складного речення взагалі. У даному випадку, для того, щоб легше вивчати, я всі практично if частини поставив на першому місці.
If it rains tomorrow, I will stay at home. Як ви побачили, що вже в другій частині в нас стоїть will. If you study hard, you will pass the exam. If they don't call me back, I will call them again. Так само, як і у попередньому Zero Conditional, тут я виділив для вас для зручності if частину і не if частину. Не if частина тут також у нас виділена червоним кольором. І дуже важливо пам'ятати, що, як ви бачите і бачили у попередньому прикладі, коли в нас if частина йде першою, то від не if частини вона відділяється комою, як ви бачите. Да? Ось тут бачите? Кома, кома і кома. А якщо вони міняються місцями, то тоді кома не ставиться на письмі. Наприклад, поміняємо місцями в першому реченні дві частини. I will stay at home if it rains tomorrow. You will pass the exam if you study hard. І тоді вже там кому не ставимо між тими двома частинами. Тільки якщо у нас if частина йде першою, тоді після неї в кінці першої частини ставимо кому і продовжуємо другу частину. Якщо ви звернули увагу, у нас у всіх випадках стоїть will, і це неспроста, тому що розуміння тут майбутнє. Якщо відбудеться така умова, if it rains tomorrow, I will, я буду, я залишуся вдома. Поки що я ще не залишаюся, так, як у Zero Conditional я залишаюся, а я залишуся вдома. І тому важливо пам'ятати, що е, якщо у Zero Conditional if частина і не if частина були практично одинаковими, то у First Conditional у першій частині, у даному прикладі, у if частині, у нас завжди буде стояти present simple, як би нам там не хотілося вставити will. У if частині will ніколи не буває. If you will bring me water, якщо ти мені принесеш води, ні, ні в якому разі. Якщо в нас є if і використовуєте present simple, це вже розуміння майбутнього. Якщо в нас це first conditionals. Це вже, тому там will ніколи не ставиться в if частині. А у не if частині, де if немає, самого слова if, якщо, там ми використовуємо will. І після will ми, як бачите, я поставив базове дієслово. Тобто дієслово просто із словника, без всяких в кінці закінчень. Ing, S, E S, E D чи якісь би, ніякі закінчення там не йдуть. Йде will і базове дієслово, просто так, як із словника. Звичайно, для цього є інші терміни, але, але для кращого і легшого засвоєння цього матеріалу я просто говорю так, як простіше зрозуміти. І подивіться тепер на приклади, додаткові приклади, але тут я вже не поставив дієслова у правильному відмінку, я тут поставив е, дієслова у формі інфінітива з частичкою to.
To mix, to get, to be, to cry, to put, to become. Я хотів би, щоб ви спробували самі зараз себе перевірити, чи ви правильно засвоїли ці два conditionals, ці дві умови. Тобто Zero Conditional, якщо ви пам'ятаєте, це в нас і у if частині, і у не if частині у нас однаковий часовий відмінок, який називається present simple. Спробуймо. If you to mix, це інфінітив треба поставити в правильну форму present simple. Red and green, you, і знову у неправильній формі, у формі інфінітива, to get brown. Як би ви поміняли тут? If you to mix red and green, you to get brown. Друге речення. If babies to be hungry, be бути, так? They to cry. Звичайно, це неправильне речення тут складені, тому що ці дієслова із частичкою to всі потрібно ставити у present simple ще. Як би ви друге речення поміняли? Спробуйте. Зараз я покажу правильні відповіді. If you to put water in the freezer, it to become ice. Якщо ти поставиш воду у морозильну камеру, то вода стане льодом. І не забувайте про головне. Підписуйтеся на цей канал і порадьте цей канал комусь із ваших знайомих, рідних чи близьких, яким він допоможе розібратися в англійській мові. І момент істини. If you mix red and green, там було у нас to mix. If you mix red and green, you get brown. Ти отримаєш коричневий колір, якщо змішаєш червоний і зелений. If babies are hungry, they cry. Якщо діти голодні, вони плачуть. Бачите, там у нас було в попередньому слайді to be hungry, але to be дієслово, воно відмінюється стосовно subject, стосовно основного іменника в реченні. Так як в українській мові називається підмет, стосовно підмету. Тому у нашому, на нашому каналі у нас є правила відмінювання частички дієслова to be. Будь ласка, подивіться, як правильно його використовувати, якщо ви цього не знаєте ще, звичайно. Але я впевнений, що ви вже знаєте. І третє речення. If you put water in the freezer, it becomes ice. Бачите, to become, becomes, стає льодом. І S в кінці, або просто S в кінці, так як у цьому випадку дописується, тоді, коли ми вживаємо present simple по відношенню до До третьої особи однини. He, she, it. У даному випадку ви бачите, що в нас там стоїть it. Бачите? Тому у нас if you put water in the freezer, it becomes ice. Не просто become, як у тому, як було в нас у слайді, а becomes ice. Окей, тепер подивіться на first conditional. Чи вдасться вам правильно поставити тут дієслова у first conditional форму? Пам'ятайте, що у if частині у first conditional у нас ніколи не буває will, а що в нас буває завжди present simple. А у не if частині, або у даних прикладах у другій частині, у не if частині, у нас завжди буває дієслово will. Зверніть увагу. If it to rain tomorrow, we to stay at home. Якщо дощитиме завтра, ми залишимося вдома. If he to study hard, he to pass the exam. Якщо він буде е, вчитися дуже добре, то він здасть екзамен, як у нас говорять. If you to eat too much, you to feel sick. Отже, спробуйте поставити ці дієслова у правильну форму. А зараз просто перевіримося. If it rains tomorrow, we will stay at home. Бачите, will і базове дієслово stay. Так воно і записано у словнику. Stay. If he studies hard, he will pass the exam. If you eat too much, you will feel sick. Коли ми використовуємо first conditional, це означає, що ми готові виконати ту умову. І коли ми запитуємо, використовуючи first conditional, ми сподіваємося, що людина готова виконати нашу умову. Або коли нас запитують, ми готові виконати умови. First conditional із усіх conditionals, які тільки є. Це тільки один із conditionals, де ми говоримо про те, що можливо у тій чи іншій ситуації, за тих чи інших умов. Дійсно можливо. Всі інші conditionals, як Zero Conditional, це не про можливість, а по причину і наслідок, по-іншому бути не може. А інші, які ми згодом розглянемо, вони говорять вже про те, що могло бути, але не було його. Коли ми вже шкодуємо, ох, якби я і так далі. Про це поговоримо пізніше в інших відео, звичайно. Ну і зараз ті приклади, про які ми говорили, просто зверніть увагу на написання, щоб, щоб порівняти вам було легше. If you mix red and green, you get brown. Просто і там, і там, і у if частині, і в не if частині у нас present simple, у zero conditional. If babies are hungry, they cry. Така причина — голод дітей, голодні діти, ну, вони плачуть більший час. If you put water in the freezer, it becomes ice. І first conditional для порівняння: if it rains tomorrow, це у нас буде present simple, rains.
We will stay at home і так далі. Я вже не буду повторяти ці всі приклади. Але наостанок я хотів би звернути вашу увагу на використання, коли використовуються conditionals, саме ці два Zero Conditional and First Conditional. Ми про це говорили. Zero Conditionals використовується тоді, коли ми говоримо про речі, про щось, що завжди правда, що завжди збувається. Це можна говорити про закони природи, про або, звичайно, так як там другий пункт є cause and effect, причина і наслідок. Як, є така причина і є такий результат. Це в нас Zero Conditional, коли у обидвох частинах, і у if частині, і у не if частині present simple. І First Conditional ми використовуємо тоді, коли ми говоримо про речі, які, скоріш за все, можуть відбутися, якщо ті чи інші умови буде виконано. Як я казав, це єдина умова, яка, ну, можна сказати, правдива, яка правдиво, можливо, на, на справжня умова, коли ми ставимо умову і сподіваємося, що буде ось так. Чи нам ставлять умову, і ми відповідаємо, чи ми згодні з тою умовою, чи не згодні. First Conditional обов'язково потрібно добре пам'ятати і добре вивчити, якщо ви колись бажаєте говорити про підвищення плат... заробітної платні. Це дуже важливо. На що ще потрібно звернути увагу при використанні будь-якого conditional? Я про це вже також говорив, що ці дві частини можна міняти місцями. Крім того, як ви бачите, і if частина, і не if частина – це дві повноцінні речення. І тому і у if частині, і у не if частині обов'язково потрібно використовувати правило порядку слів у англійському реченні. Тобто у if частині порядок swapped, у не if частині порядок swapped. Subject, verb, object, place, time. У нас є відео про swapped у цьому, на цьому каналі, про порядок слів в англійському реченні. Ну і якщо вам подобається це відео, або воно вам допомогло трошки розібратися, навчитися, як ставити умови е, будь-кому, порадьте це відео комусь іще, хай вони так само навчаться правильно використовувати, вживати англійську мову у повсякденному житті. Поставте ваш лайк обов'язково. Залиште будь-який коментар, будь-який для того, щоб розвивався цей канал. Це дуже допоможе. А ми з вами побачимося у наступному відео. Bye-bye! See you next time!